Христос посереді нас. Став Ісус коло озера Генісарецького і побачив два човни, і рибалки промивали сіті. Це був Сімон і сини Зеведеєві. Вони цілу ніч ловили рибу і ні одної рибини не спіймали. Не спавши змучені, вони готувалися йти додому без нічого. А Ісус прийшов на берег того озера і побачив їх. Сів човен, відплив чуть-чуть від берега, а народ прийшов за ним, так як ходив завжди, щоби почути голос Його, щоби почути про Царство Небесне, щоби почути ту науку, яку проповідував Ісус Христос. А люди так любили слухати такі гарні слова, сказані, приємні. І коли Він навчав, закінчив свою проповідь, він каже Петрові: Сімоне, сідай в човен, бери сіті, відпливли від берега ось на те місце і закинь сіті. Учителю, каже Петро, цілу ніч ми трудилися, нічого не впіймали, тут риби немає. А ти кажеш іти, поплисти і ловити. Я кажу тобі, зроби так, як я говорю. Сів Петро у човен, закинув сіті. І дуже скоро він наловив скільки риби, що сіті чуть не прориваються. І коли вони почали рибу виймати в човен, човен тоне. Страх обгорнув Петра, тому що це велике чудо для нього було перше. Він такого ніколи не бачив, щоби цілу ніч ловили рибу і нічого не піймали, а тут за декілька хвилин є повний човен риби.
Тоді він виходить із човна, падає перед Спасителем на коліна і каже: Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Ви чуєте, що каже простий рибак, неграмотний, як його повертається душа до Господа? Серце вже б'ється більше, тому що він визнав себе грішником. Я грішна людина, Господи, відійди від мене. Я недостойний бути близько біля Тебе. Каже Христос, не переживай, Петре. Ти від цього дня будеш ловити людські душі. Тобто людей будеш ловити для вічного життя. Що це риба? Це риба сьогодні є, завтра немає. А ти будеш йти між люди. І залишили ті рибалки сіті і човни, і зразу пішли за Ісусом. Пішли, щоб більше не повернутися додому. Залишили все, пішли за Христом. Дорогі браття і сестри, апостолів Ісус Христос збирав чудесним способом. Він кликав до себе. Люди йшли за Ним і не питали: Господи, а що буде нам за те, що ми залишили все і пішли за Тобою? Ніхто нічого не питав його, а просто йшли. Аж декілька місяців, а може й років, вони запитали: Господи, а що буде нам за те, що ми залишили все і пішли за Тобою? Коли вони бачили, що голодні ходили, не мали де переночувати, що їх одні, одні сприймали люди, другі гнали їх. Вони це все бачили і кажуть: Господи, а що нам буде за те? Кажу вам правду, відповідає їм Ісус Христос, що коли Син Божий засяде на престолі, і ви засядете судити дванадцять колін Ізраїля, ви тоді мене не спитайте, що буде. Ви тоді насолодитеся тою, тою любов'ю Божою, тим вічним життям. Це все пройде як нам, як сон. Ви нічого не будете мене тоді питати. І тому, дорогі браті і сестри, ми теж сьогодні питаємо: Господи, я молюся, я ходжу в храм Боже, а що мені буде за те?
Та буде вічність, вічне життя буде. Тільки треба зробити. А то Царство Небесне, вічне життя береться силою, треба прикладати сили нам, браття і сестри. Треба пораньше встати, треба піти, треба потрудитися, треба вистояти службу Божу в Божому храмі, треба бути з'єднаним з Христом. Як багато нам треба. А ми не хочемо розпочинати цю свою роботу. Ми хочемо, щоб ми були спокійно відпочивали вдома. Ми хочемо, щоб ми забули трошки за вічність, а забувати не можна про неї. Ми хочемо, щоб ми відпочивали. Немає відпочинку тут. Душа не хоче відпочивати, душа хоче бачити Господа, свого Творця, що сотворив її, душа хоче бути з ним разом. Тільки ми цього не розуміємо зараз в цей час, тому що ми в тілі ходимо. Тіло – це наша земля, і душа захована в цій землі нашого тіла. І ми не чуємо її інколи, а коли чуть чуємо її, то стараємося пригасити її, приспати, щоб вона далі була там захована без покаяння, без вічного життя. Браття і сестри, чекає на нас вічність. Пам'ятаємо всі ми, що апостоли кликали людей, тобто ловили людські душі, написали Святе Євангеліє, написали послання апостолів, все нам зробили для того, щоб ми читали, розуміли, вивчали і йшли за Христом. Ідіть за мною, каже Христос, я є світло для світу. Хто ходитиме буде в світлі, ніколи не спотикнеться, бо в темряві його не обійме. Дорогі браті і сестри, скільки науки ми беремо з цього Святого Євангелія. Як можна вивчити і допомогти самому собі через Святе Євангеліє? Як багато написано для нас, а ми не хочемо розуміти. Тому ті все, це все, кожне слово написано в Святому Євангелії, це слова апостолів. Вони переказали з уст, що виходили зі самого Ісуса Христа ці слова. І вони ловлять людські душі і до сьогоднішнього дня через те. Хоч апостоли повмирали, вони пішли в Царство Небесне, але їхні слова завжди живі, які написані для нас з вами у Святому Євангелії.
Вчіть, читайте, слухайте Слово Боже, вірте, бо віра дається від слухання Слова Божого. Вірте і йдіть за Христом, як ішли апостоли. Апостоли пішли, не питали, вони більш не повертались додому, а ми з вами не хочемо навіть з дому виходити до святого храму, хоч знаємо, що ми повернемося знову додому. Ми з вами не хочемо працювати над собою. Ми не хочемо прикладати сили, а Христос сказав, Царство Боже береться із сили. Тому ідіть, вивчайте, кайтеся, вірте, моліться, щоб попасти у вічне життя, там, де наші апостоли, всі, які пішли за Христом і були, і пішли на смерть за нас, за те, щоб ми сьогодні читали ці слова, завжди вічно живі, ці слова, що ведуть в Царство Небесне. Амінь. Христос посереді нас.